Всі ми дійсно любимо гроші, вони милі і хороші, не буває їх багацько та зникають щось зненацько. Що там у нас із грошима? Як то мовиться, ви отримуєте по заслугам. Яку роботу ви робите, як ви зі своїми обов'язками справляєтеся, такі гроші і маєте, таку зарплату вам і платять. Якщо ви робите ледь-ледь, то й зарплата у вас маленька. Якщо ви вкладаєтесь на повну, то відповідно і зарплата у вас гідна. Якщо ви нічого не змінюватимете, не шукатимете якийсь додатковий заробіток, то фінансова ситуація у вас буде тільки погіршуватись. Інфляцію ніхто не відміняв. То комуналка подорожає, то ціни піднімуться, а зарплати якось не дуже. Тож якщо ви не знайдете додаткового джерела доходу, то рано чи пізно вашої зарплати не вистачатиме навіть на ті потреби, які необхідно оплатити. Є імовірність, що у вас є чи то можливість для бізнесу, чи то можливість для переходу на якусь нову роботу, але для цієї роботи ви вважаєте, чи так і є, що у вас не вистачає якихось знань чи якихось талантів. Та щоб скористатися цією можливістю, просто притворіться, що ви те все вмієте. Навички набуваються під час роботи, чи це в бізнесі, чи це в роботі, чи це в якійсь справі. Починаєте займатися бізнесом, чи роботою, чи якоюсь справою, і ви напрацьовуєте навички, напрацьовуєте досвід, починаєте краще розбиратися в вашій справі. І стаєте тим спеціалістом, яким ви на початку притворялися. І знову карта говорить, що вам треба відпустити свої переживання, свою невпевненість у собі, якісь свої тривоги. Зрозумійте, що невпевненість у собі чи тривоги за майбутнє вам ніяк не допомагають. Тож зараз саме краще, що ви можете зробити, це саме пропрацювати свої негативні установки і повірити в те, що ви можете заробити більше, в те, що ви гідні кращої зарплати чи кращої роботи. Якщо ж ви прогоните всі свої страхи невпевненості, ви наважитесь скористатися тими можливостями, які можуть перед вами відкритися. І тоді ви зможете позбутися ілюзій та розчарувань, які відволікають вас від досягнення фінансових цілей. І ви зможете приймати якісь успішні рішення, бачити якісь можливості для зростання, для покращення вашого фінансового стану, для зміцнення вашого добробуту.